Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
7 ранку до марафону долучаються інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Окупанти вдарили по житлових будинках у селі Липці. Це передмістя Харкова. Поранено двох жінок 50 та 32 років. Їх госпіталізували, повідомили в Харківській облвійськадміністрації. У Вовчанську під час обстрілу травмовано 45-річну жінку, а в Кругляківці Куп'янського району уламки снаряда поранили 40-річного чоловіка. Ворог знову бив по Куп'янську та Дворічній, пошкоджено АЗС, пожежно-рятувальну частину, лікарню, гаражі та будинки мирних жителів. Російські терористи вчора обстріляли і 5 громад на Сумщині. Про це повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Гатили з мінометів. Під вогнем опинилися Білопільська, Новослобідська, Миропільська, Юнаківська та Краснопільська громади. На останню рашисти випустили 28 мін, 22 прильоти в Білопільській громаді. На щастя, обійшлося без жертв. Інформацію щодо руйнувань зараз уточнюють. У повітряних силах не виключають ймовірності чергової масованої ракетної атаки по Україні на річницю Великої війни 24 лютого. Але ситуація не драматична, наголосив в ефірі телемарафону Юрій Ігнат. За його словами, ніхто вже не сумнівається, що росіяни вигадають щось до сакральної дати. Але наша протиповітряна оборона готова до будь-яких сценаріїв. Минулого тижня росіяни дещо змінили тактику. Раніше влаштовували масовану атаку приблизно раз на 2 тижні, а тепер запускають ракети невеликими кількостями, задають їм курс над Дністром та Південним Бугом, якомога нижче, притискаючи їх до землі і наче ховаючи від нашої ППО. Також почастішали нічні ракетні удари. Раніше вночі ворог запускав тільки шахеди. Європа за рік змінила тональність, а Мюнхен перетворився вихідними на маленький майдан. Українці, які нині живуть у Німеччині, зібралися на площі неподалік місця проведення найвідомішої безпекової конференції. Вони переконані, хоча політики дедалі частіше висловлюються на підтримку України, а сама Німеччина вже спрямувала до Києва допомоги на 12 мільярдів євро, потрібно, щоб ЄС та Сполучені Штати пришвидшили процес надання зброї. Про це ж говорили на заходах, які українці проводили на полях Мюнхенської безпекової конференції. Фонд Віктора Пінчука запросив на свій ланч волонтерів та військових, аби ті на власному прикладі переконали політиків ухвалювати швидкі рішення. Про український Мюнхен репортаж Ольги Чайко.
Слава Україні!
У центрі Мюнхена гучно від українських гасел. Кількасот наших співвітчизників зібралося у 10 хвилинах пішки від готелю «Байрішер Гоф», де проходить найвідоміша безпекова конференція світу. Дарина живе у Мюнхені майже рік із дитиною. Її чоловік пішов на фронт, щойно почалось вторгнення. Дарина вірила, що перемога не за горами, але німці, у яких вона жила, переконували у іншому.
Коли я сказала, що ми ненадовго, нам треба прихисток тимчасово на 2-3 місяці, бо ми всі сподіваємося, що ми швидко переможемо, тому що всі чоловіки пішли захищати і дуже віримо в це. І вона, звичайно, сказала мені, що Дарина, ми вам дуже співчуваємо, підтримуємо, але, на жаль, ми бачимо, що це затягнеться.
Дарина каже, німецька влада не була готова до такого напливу біженців, тому тягар на себе взяли прості люди. Та все ж помітила, у порівнянні з українцями європейці більш розслаблені, тому нагадувати про себе наші мають постійно, особливо коли у місті повно політиків з усього світу.
Тому що це дуже важливо. Йдеться про озброєння, йдеться про можливість захистити себе, але в тому числі йдеться і про можливість захистити демократичні цінності, йдеться про можливість захистити всю Європу і весь світ.
І хоч канцлер Німеччини пообіцяв на конференції бути з Україною стільки, скільки потрібно, налаштована сприяти перемозі на умовах України і Франція, та все ж для Європи українська війна скоріш теорії, каже боєць Дмитро Фінашин. Він на фронті з 2017 року, торік на Луганщині втратив руку та, головне, бойових побратимів. Сам дивом вижив під шквальним вогнем росіян. Поля конференції він використовує по максимуму, аби політики побачили, відчули, якими є наслідки війни.
Коли вони бачать мене, коли вони бачать ще інших хлопців, вони розуміють, що це наживо, це не десь там, це не текст, це не статистика, а це жива людина. Мене не собаки покусали, ну, в певній мірі. Це задіває якісь людські, це вже емоції починаються.
Він один із учасників українського ланчу, який уже 6 років організовує у Мюнхені фонд Віктора Пінчука. Бізнесмен просить західних політиків пришвидшити допомогу. Нині цілком на нашому боці ті, хто знає, що таке оскал Росії. Прем'єрка Естонії пояснює журналістам, чому її країна вирішила у січні віддати нам усі свої 150-міліметрові гаубиці.
We have replenished our stocks and are in procurement.
Можливо, у нас тепер не вистачає деякого озброєння, і це ризиковано, та все ж за деякий час ЄС поповнить свої запаси.
So we might have, gaps,
Я закликаю інших лідерів зробити те саме, а ще має наростити обертів європейська оборонна промисловість, адже Росія виготовляє зброю у три зміни, і ми не маємо відставати.
shorter gaps that we are taking the risk. But in the long term, they are covered with procurement. So I'm also calling on
Україна стане на шлях перемоги лише тоді, коли отримає усю необхідну зброю.
Discussion. You have to be very specific on everything.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, нам обіцяють 6 із 7 її видів. Літаки, щодо яких поки не домовились, то справа часу, впевнений дипломат. Та американські представники, які прийшли на український ланч, кажуть, Києву не вистачає ще й ракет, які б летіли бодай на 300 кілометрів. Колишній командувач військами США у Європі Бен Годжес прийшов на зустріч із картою України. Він наочно показує, куди змогли б поцілити далекобійні ракети на окупованому півострові.
Because right now the
The longest range you have is 90 kilometers.
Зараз найбільша дальність, яка у вас є, то 90 кілометрів.
So, which in effect makes Crimea a sanctuary.
Тобто Крим залишається недосяжним. Якщо у вас будуть принаймні ракети 150-кілометрової дальності, ви зможете поцілити Крим із того ж Херсона.
So if you give it's good that you knew that range of the ground launched small diameter bomb, 150, you start getting a lot.
Ракети полетять сюди, сюди і сюди.
Так, Крим можна було б звільнити до кінця літа, Донбас до наступного року, вважає Годжес. А екс-очільник американської розвідки пророкує контрнаступ у червні, та якщо будуть літаки і далекобійна зброя.
And I think they're going to do that, and I think that will enable them to crack the Russian forces in the south and to maneuver around many of the obstacles once they crack that, and to break the Russian ground.
На мою думку, це дозволить зламати російські сили на півдні і маневрувати навколо перешкод, а також перервати російську наземну лінію зв'язку, яка дозволяє їм забезпечувати Крим на цьому шляху.
Світ за рік змінився, каже політолог Володимир Фесенко. Він згадує, як торік чекали широкомасштабного наступу, хоча не всі у нього вірили. Нині світ будує прогнози, чим закінчиться війна.
Зокрема, вони кажуть, да, от якщо доведеться за Крим покласти багато життів ваших бійців, ваших хлопців, чи не варто, можливо, подумати, да, хай довше, але з меншими жертвами. Але це теоретичне риторичне питання. Головне – орієнтація на перемогу.
Та навіть після перемоги, маючи такого сусіда під боком, Україна не зможе розслабитись, тому Захід уже має почати розробляти план Маршалла для нашої країни і гарантії безпеки, кажуть американські учасники зібрання. Київ тим часом наполягає, що найбільше нас убезпечить вступ до ЄС та НАТО. Українці за цей рік неодноразово довели, вони здатні посилити будь-який альянс. З Мюнхена Ольга Чайко та Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини.
НАТО – єдина гарантія безпеки України в майбутньому, так вважає прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас. Вона переконана, саме завдяки надійному щиту НАТО естонці не знають жахів війни. А тому закликає до пришвидшення вступу України до Північно-Атлантичного альянсу та збільшення військової допомоги Києву. Естонія вже запропонувала ЄС спільно закуповувати боєприпаси для України, і в Брюсселі це підтримали. Росія ж має заплатити сповна за вторгнення в Україну, наголосила прем'єр-міністерка Естонії, зокрема, і щоб усі в майбутньому розуміли, що відповідальність за скоєні злочини неминуча.
Some has said that it can't be from the countries like the Baltic states because it will provoke Russia.
Раніше говорили, що вступ країн Балтії до НАТО спровокує Росію. Тепер ми чуємо такі побоювання і щодо України.
But then you actually say, if that's true, first of all, I don't think our relations with Russia can get any worse than they right now are, because he's waging a war in Ukraine.
Але реальність у тому, що наші відносини з Москвою вже не можуть стати гіршими, ніж зараз. Це країна-агресор, яка веде війну проти України. Якщо ми не засвоїмо цей урок і не притягнемо Росію до відповідальності, воєнні злочини будуть продовжуватися.
And the second is that you are actually saying that we give power to
Найближчими днями українці будуть зі світлом. Дефіциту електроенергії в Укренерго не прогнозують. Більшості областей на сьогодні скасували ліміти. Обмеження будуть тільки на Одещині. Але енергетики протягом наступних тижнів мають завершити там відновлювальні роботи. Нині потребу українців повністю покриває генерація українських електростанцій. Завдяки теплій погоді ми обходимося без імпорту, але загроза масованих ракетних обстрілів по енергооб'єктах залишається, кажуть в Укренерго. Тож про подолання енергокризи говорити поки що зарано.
Неймовірний приклад батьківської любові та віри. Наприкінці грудня вся Україна почула історію Віталія Шумея. Воїн зенітних військ, який боронив Київщину та Чернігівщину від російських окупантів, дістав вкрай важке поранення голови на сході. Лікарі не давали жодних прогнозів, але одна людина не полишала надії – його батько Сергій. Уже півроку з моменту поранення він поруч із сином, читає йому книжки, співає пісень та розповідає історії. І Віталій почав реагувати, і вже тепер є шанси на реабілітацію за кордоном. Детальніше дивіться в сюжеті Єгора Ромахло.
Докладніше говорити про історію руйнувань довоєнного Чернігова, вона мала чотири етапи.
Сергій не відходить від лікарняного ліжка свого сина ні на хвилину. Читає йому книжки, годує, розповідає історії. Каже, навіть коли Віталій ще не міг кліпати очима, все одно розумів, що і коли йому потрібно.
Я вижу его жесты, когда он воды хочет, когда что-то, когда переодеть его надо, перестелить надо. Я все, все, все по ньому бачу. Я иду, вот сегодня я даже куда я выхожу, там курить или что, я ставлю известность, и він глазками моргает.
Віталій Шумей був командиром зенітно-ракетного комплексу дальньої дії. З початком повномасштабної війни захищав Київщину, Чернігівщину та брав участь в боях на Сході. У серпні під Авдіївкою російський снаряд завдав воїну шокуючої травми – перелам черепа у двох місцях. Після стабілізації у Дніпрі вкрай тяжкого пацієнта доставили у Київ.
Машина сзади идет. Я побачив на його і сказав, що я нікуди не поїду. Я буду з ним, скільки змогу, я стільки буду з ним. І от шостий місяць я ж вам кажу, що я від його не відходжу.
Вже всередині грудня Віталія перевезли до Чернігова. Весь цей час поруч із воїном його батько.
Виталия, сейчас кушать будем. Виталий. Значит, любил.
Неймовірний зв'язок між батьком і сином помітила волонтерка Ірина, яка займається підтримкою
Вот он балкон обошьет, лоджию.
Був дуже потрібен для того, щоб але системна і потужна це тільки за кордоном.
поранених у Чернігівському госпіталі. Жінка розповіла цю історію в соцмережах, а ті коментарі з побажаннями, які залишали під публікацією користувачі, роздрукували та зачитали Віталію.
Вже одною командою. Це по-перше. По-друге, да, є лікарі.
Результат приголомшив.
З цього буквально почались дива, тому що він читав йому перший день, а потім на другий день у Віталія батька почав плакати на якомусь коменті, і Віталій теж почав плакати, пішла сльоза. І ось от у той момент ми зрозуміли, він не просто чує, він розуміє, в нього є вже емоції.
Попереду у Віталія довга і складна реабілітація за кордоном. Попередньо вдалося домовитися про лікування в одній з клінік Барселони. Та послуги іноземних фахівців дорогі. Підтримати пораненого воїна та його батька можна за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані.
Я говорю и буду говорить, да, стан очень тяжелый, но я горжусь ним. Я им горжусь. Есть такие некоторые, что, знаете, руки бы, все, все. А я сказал, что у меня сын герой. Для меня он герой.
Єгор Ромахло, Олексій Євченко, Факти ICTV. Єдині новини.
Мобільний музей російсько-української війни працює у Рівному. Експозицію тимчасово облаштували у вантажівці, яку волонтери придбали для українських захисників на фронті. Наші військові передали туди з передової чимало трофеїв, російську амуніцію, сухпайки, а також чимало експонатів зброї, якою нищать окупантів. Так намагаються показати, що запекла війна триває, аби наблизити перемогу, треба ще більше допомагати нашій армії.
В чому росіяни заставляють воювати свої війська, це якийсь металевий незрозумілий шолом, який, зрозуміло, нічого хорошого власнику не дає.
Цей ржавий дірявий шолом належав бойовикові так званої армії ДНР, якого бійці нашого спецпідрозділу зробили хорошим москалем. Тепер це один з експонатів невеличкого музею у Рівному, який присвятили російсько-українській війні. Зброя, форми, амуніція – все з фронту. З одного боку трофеї окупантів, з іншого – те, чим нищать їх наші бійці.
Наша експозиція не є статичною, хлопці присилають нові експонати, хлопці захоплюють нові експонати з різних бригад. І все це є жива історія, власне, російсько-української війни, яку можна побачити.
Облаштували фотозону з головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним. З іншого боку встановили копію героя мемів і уособлення російської військової звитяги – Чмоню. Щоправда, зробити з ним фото ніхто й не хоче, каже донька та помічниця організатора виставки Ніка.
Треба захоплюватися всіх українців, військових і такими, як Залужний. А насміхуватись треба всіх росіян і таких чмонь. Україна обов'язково переможе Росію.
Музей облаштували у вантажівці, яку волонтери придбали у Польщі для наших захисників.
Це військовий стар. Він має всього лише 300 кілометрів пробігу, він був законсервований. Це польова пральня.
З відвідувачів тут беруть символічну плату для допомоги нашим армійцям. Волонтери від початку Великої війни збирають гроші на машини для фронту і вже передали 14 автівок, серед яких дві вантажівки. Поїде на фронт і ця, де нині тимчасово облаштований музей.
В цьому музеї все, що приїхало з фронту, перейде в стаціонарну експозицію, а все, що не з фронту, поїде на фронт. Тобто це і інвертор, і монітор для безпілотників, і вантажівка.
Та поки мобільний музей заробляє гроші для наших військових, усе, щоб наблизити перемогу. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.
І це поки всі новини. Ми повернемося в ефір уже за 15 хвилин. А далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком. Вадиме, вітаю.